Збори територіальної громади, правильно чи ні? Я правильно розумію?
Оболонського району.
Оболонського району. А я так розумію, що ще й мікрорайону, тому що Оболонський район тут представлений ким? Ким тут представлений Оболонський район?
Адміністрацією, організацією якоюсь громадською.
Одну хвилинку, одну хвилинку, зачекайте. Одну хвилинку, я зараз я буду до вас говорити протягом однієї хвилини, якщо вам буде цікаво, ви ще задасте питання. Дивіться, ну це вам не цікаво. Значить, дивіться, я являюсь членом ініціативної групи по створенню територіальної громади в Оболонському районі. Ну і що? Так я вам відповідаю, ви тут вирішуєте питання, на які ви хочете отримати відповіді, рішення. Ви кажете, давайте звернемось до Київради, давайте звернемось ще туди. Я вам пояснюю. По суті, я вам зараз кажу по суті, що до вас звертаються з трибуни від імені територіальної громади Оболонського району і кажуть, що ми заборонимо, ми подамо туди, ми подамо.
Територіальної громади нема.
Нічого не зробите, тому що нема територіальної громади міста Києва, територіальної громади Оболоні. Це я вам кажу, ось де лист, який я писав до Оболонської РДА. Значить, слухайте. Так я вам по суті кажу, що ще можна по суті?
Як немає, якщо люди живуть на Оболоні?
Що?
Як немає територіальної громади? Не зрозумів.
А так нема.
Якщо люди прописані, вони вже територіальна.
Ні. Люди прописані, але є механізм в Конституції. Є механізм в Конституції про створення територіальної громади. Я розумію, тут уже більше половини людей порозходились. Знаєте чому?
Конкретну пропозицію, будь ласка. Час просто, ми вже на пів.
Я зараз звертаюсь до людей. Я кажу, що вони гають свій час, якщо вони просто, ну...
Все, дякую. Я прошу пробачення, тут дуже багато говорила пані Олена Єськіна. Значить, вона просто вводить в оману. Послухайте сюди, вас зібрали під проєкт. Перш за все, треба створити територіальну громаду, щоб ви впливали на Київраду. Значить, територіальної громади нема Оболонського району, тому ви нічого не можете вирішити. Вам треба прописати в реєстрі власності, вірніше, в реєстрі і в статуті, реєстр власності, зібратись на збори, проголосити ці всю, проревізувати, тоді у вас все це буде носити правовий характер. У нас є запити, у нас є відповіді, зверніть увагу. Ви вивчайте досвід, по Києву 4 райони вже усвідомили, що не мають власність.
І територіальну громаду треба зібрати. Вас вводять в оману разом з адміністрацією і громадські організації, які, до речі, тут не прописані. Розумієте? Людина, яка зараз прийшла перед вами звітувати, ініціативну групу вже зареєструвала в районній адміністрації. Скажіть, будь ласка, районної адміністрації, голова адміністрації, повідомте про створення ініціативної групи. Територіальна громада має бути в кожному районі згідно законодавства.
А вообще вы пришли по повестке дня работать или как?
Значить, на підтримку...
Я не понимаю.
У нас така ж сама
Я перепрошую,
Я как такая самая
ситуація.
на підтримку щойно сказаного.
ситуация? Почему вы не записались на ВЗ?
Записалась на виступ.
Територіальна громада міста Києва є первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій та повноважень.
По какому вопросу? Сейчас речь идет о другом, вы говорите о создании территории. Вот, Валентина Тимофеевна.
Так сказали, территориальную громаду собирать.
Пані Інна, ви мене не чуєте, я вам...
На каком основании?
Територіальна громада міста Києва реалізує свої владні
Лена Еськина. Еськина
Тихо,
повноваження.
сказала.
пожалуйста.
Вникайте в вопрос. Пожалуйста, вас ведут в обману.
Територіальна громада міста Києва реалізує свої владні повноваження безпосередньо та або через органи місцевого самоврядування їх посадових осіб.
Вот здесь все написано.
Територіальна громада має право вирішити всі питання місцевого значення, які пов'язані з життєдіяльністю членів територіальної громади.
А вы житель Оболони? Пожалуйста, почитайте и пообщайтесь с Сергеем. Мы это все в правовой площине, ничего вы не вирішите.
Територіальна громада створює належні умови для діяльності органів самоорганізації.
Спасибо.
Представились.
Бла-бла-бла. Тобто я повною мірою згідний з тим, що було
Почему вы не представились?
Вы видели, как вы давали слово?
озвучено, але воно просто не аргументовано.
Посмотрите, микрофон отключили. Значит, уважаемый.
Дивіться, ось щойно мною зачитані тези.
Честно говоря. Вот я так посмотрела, так сказали. Меня спросили, кто я.
Шановний, ви або слухайте, або, ну...
Я не Вы сказали, я такая-то, такая-то, занимаюсь.
Так, пожалуйста, тихо.
Так, шановний, а ви вийшли з залу, бо я зараз виведу звідси.
Сейчас говорите.
Да не дело не в этом.
Значить, друзі, наступне.
Человек, он говорит, я такой-то, мы создали, мы владеем вопросом. Вы входите в себе, ну неужели непонятно?
Друзі.
Вот у вас какой-то бейджик висит, ну хотя бы вы сказали, кто вы. Голова правления самоврядования громады, Плотникова.
Так, уважаемые присутствующие, давайте-ка быстренько
Самоврядної громади.
Сказали.
все замолчали, остановились и продолжаем нашу работу.
Здесь есть возможность? Послушайте, я здесь не первый год в общественном движении.
Поднимайте руки, будете говорить.
Я знаю, когда не дают
Значить,
Значит, пожалуйста, сейчас буду предоставлять слово.
возможность говорить. Тем более специально подготовленные технологии. Я вас очень попрошу, почему Кирилл Куликов отсюда ушел? Заметьте, пожалуйста, и в какую площину вы стали? Еще раз вам говорю, что территориальной громады нету.
Ну, по статуту, ну, давайте, как мы
Кирилл сделал то, что делал, пропиарился.
Да о чем?
говорили по новому статуту, над ним надо работать.
Так он как раз совсем наоборот. Алло.
Давайте создавать рабочую группу.
я постараюсь дуже швиденько. Щойно було говорено про територіальні громади.
Еськина сказала, что будет создавать
Значить,
Тихо.
Да,
территориальную, будет собирать,
поняття Давай, я прошу вибачення, дайте
ничего не сказал.
потому что вы не в теме.
мені ще, будь ласка,
Вы
Я в теме.
3, максимум 5 хвилин, ще 3 хвилини
просто не в теме. Вы не в теме.
Я в теме
постараюсь встигнути.
Еще раз говорю, сейчас
Але, будь ласка,
по территориальным громадам.
давайте.
Але, будь ласка, якщо можна, увагу
А здесь
Как вы понимаете, что собственность не решается без территориальной громады?
трішечки. Значить, дивіться, всі питання територіальних громад тощо, будь-яка фірма, будь-яке
Смотрите, она решается вся.
Так вот, скорее надо создавать территориальную громаду и не давать возможности, тогда будем ваши эти ваши.
підприємство має такий документ, як статут, на підставі якого воно здійснює свою діяльність.
Территориальную громаду Оболони.
Так само територіальна громада міста Києва, в тому числі
Оболони, Оболонского района.
Я в Днепровском районе.
району, здійснює свою діяльність, крім законодавчих актів, також на підставі статуту.
А, вы в Днепровском. Тогда почему вы не контактируете с Валентиной Тимофеевной? Вот она стоит, которая создает громаду Оболонского района.
Є такий у нас документ, виявляється, Статут територіальної громади міста Києва, який прийнятий ще в 2002 році, в 2003 році він затверджений, і
Понимаете, у вас получается миллион каких-то групп. Да. Вот,
Очень интересно.
тільки в 2005 році він був зареєстрований.
А вы Конституцию читали? Зачем? Да может быть тысячу.
Тихо!
Но взять документы проверять.
Значить, суть питання полягає в чому?
Все.
Навіть проведення сьогоднішніх слухань, будь-яких
Мы с вами поговорим.
Она уже разработала статут
зборів є
Вы мешаете слушать.
территориальной громады. Хорошо, вы мешали
Она статут разработала?
проблематичним для реалізації його рішень.
Несчастье.
В чому заключається суть цієї проблематичності? Статут писався ще по старих законах і ще під свою владу. Нові закони потребують зовсім нових змін, з нових поглядів. Нова влада. Тобто нам треба відкинути ті всі архаїзми. Мало того, в статуті старому вказано, наприклад, районна рада, районних рад немає.
Другого выхода нельзя было. Другого выхода ждать, пока не дадут.
Є необхідність внести зміни до статуту.
Сейчас я Сереже скажу. А Сергей ушел, что ли?
Я не буду вже тоді зачитувати, тому що тут дуже багато. Є розроблений проект, чорновий проект з юридичним аргументуванням з усім цього статуту. Є необхідність в чому?
Значит, смотрите, вот это вот
Ми цей самий статут хочемо проговорити у всіх районах міста Києва і, зокрема, на загальноміських зборах.
все вопросы вокруг создания территориальной громады, вся властность решается здесь. Когда мы переформатируем органы государственной власти, начиная с районных, потому что
На кожному районі ми пропонуємо створити,
Я согласен.
администрация, районы в городе, столице, они не хотят.
долучитися, хто є компетентні, бажаючі, чи юристи, чи фахівці, долучитися до робочої групи по розробці і деталізації
Никуликов, вы видите, сразу убежал. Когда мы стали брать микрофон, они поняли, что мы им ломаем весь процесс. Значит, теперь
Так надо тогда выйти,
цього статуту.
смотрите.
давайте вы, а чего вы не можете составить другие вопросы?
Я прошу, якщо такі бажаючі є,
Вот, сколько надо подписей? 300-400 подписей надо, 500.
Подождите, подождите, дело не в подписях, дело в сознании, толку не будет.
Давайте Не.
Смотрите, сейчас его окружили по полной программе, он не оратор, вот который, но он вник в эти вопросы законодательства, и вы же понимаете, тут надо опыт, чтобы у вас потенциал. Он не претендует ни на что, он просто он зафиксировал.
Ну, я понял. Я тоже не претендую. Не-не, вы понимаете, давайте
Сейчас мне подошла вот эта женщина в рыжей крашеная и говорит, у нас уже есть человек, который создает территориальную громаду Оболони и пишет статут. Вот эта женщина седая, которая сейчас в красной куртке стоит, она вроде бы как и оппозиция, но это явно бабушка Черновецкого.
Да, я понял. Да.
Значит, надо об этом, пожалуйста, вы свяжитесь с контактами, обменяйтесь.
А вы житель Оболони?
Да.
Ну, давайте, да. Я там...
И теперь смотрите, мне уже сейчас сказали, вот эта рыжая особа, которая сейчас вела, и она является главой какой-то инициативной группы этих сборов, сейчас громада создает вот эта седая бабулька в красной куртке. Седая бабулька в красной куртке. И она уже сказала, что она уже статутом.
Надо успеть первым. Первым надо успеть.
Так дело в том, что тут же дело не в статуте.
Вам надо теперь вместе прийти
Мельниченко.
Мельниченка, знову
в
Ну, я
таки
администрацию и
зрозумів.
не врахував
требовать вот это все
Ну, давайте
частину 4
выполнения.
подъедем вместе с вами.
статті 16
Вот.
Напишите мой телефон, запишите мой телефон.
закону про місцеве самоврядування, де чітко визначено, що є
Ну, со мной, я просто бывает за Киевом где-то, со мной надо созваниваться.
Ну, этот человек тоже.
066
районні територіальні громади, і фактично Київрада повинна приймати рішення з врахуванням інтересів району.
390 390 26 47. Андрей.